Ну і зі сходу перенесемось на південь. Двоє людей загинули під час чергового ворожого обстрілу Херсона. Російські окупанти почали бити по місту близько шостої ранку, пошкодили кілька житлових будинків. Чоловік і жінка отримали поранення, несумісні із життям. Напередодні ворог також завдав удару по селу Кіндійка Херсонської області. Снаряд влучив поряд із церквою. Двоє людей, п'ятдесятидев'ятирічний чоловік та п'ятдесятип'ятирічна жінка, поранені.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, доєднується до нас. Доброго дня, вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Херсон в тлі, якщо я розумію, у вас там на фоні. Ем, як минулі, минули останні години, ну і чи є деталі щодо ось цієї атаки, про яку ми вже згадали?
Так, зранку вони вдарили саме таким прибережному району Херсонщини, Херсону саме також продовжили обстрілювати Антонівку. Вони зараз вже тут використовують керовані авіабомби. Ще одна, одну бомбу скинули зранку, на щастя, без постраждалих. Руйнування уточнюються. Щодо людей, дійсно, це така жахлива подія. Люди вийшли зранку по своїх справах і потрапили під ці обстріли. Двох загинули. На жаль, Царство Небесне цим людям і співчуття рідним. Також ще сьогодні звернувся, звернулася одна людина зі Станіславу. Вчора попали там троє людей під обстріли. Сьогодні ще одна людина звернулася, то вже четверо за вчорашній день поранених в Станіславі. Ну, також, як ви вже розказали, в Кіндійки. За вчорашній день чотириста два снаряди, які вони випустили, це в тому числі і авіабомби по території звільненої Херсонщини. Сьогодні також вони вже обстріляли селище Велетенське, влучили подвір'я школи, все пошкоджено, і котельня, і будинки поряд. Продовжують гатити по різним населеним пунктам вздовж річки Дніпро, поки така ситуація.
Олександре, очільник Херсонської О В А Олександр Прокудін е, заявив, що найбільше від російських обстрілів зараз потерпають ті населені пункти, які були підтоплені. Чи є якесь у вас розуміння, на що це роблять? Чому саме ці села – Херсон, Антонівка, Кіндійка, Станіслав, Козацьке, Веселе, Дніпровське – чому саме вони і так постраждали?
Ну, перш за все, вони і до цього були під обстрілами, тому що підтоплені населені пункти, якраз ті пункти, які знаходяться на березі річки, а вони до цього були обстрілювались, тому що це, кажуть, червона зона під постійним обстрілом була і Бериславський район, і Херсонський район. Але стосовно Кіндійки, Антонівки, в них є якесь там своє розуміння, що звідси почнеться контрнаступ, і вони активно це обстрілюють ці райони. Хоча обстрілюють, перш за все, будинки людей і страждають Люди і діти, перш за все, от тільки троє дітей за останній, останній тиждень постраждали в цих районах від обстрілів саме росіян з лівого берега. Може, можливо, вони вважають, що саме діти будуть приймати участь в контрнаступі в районі Антонівського мосту.
Щодо е, цивільного життя і щодо міжміської комунікації теж хотілося б розпитати, чи діє вона, яким чином Херсон сполучений з, з населеними пунктами області, з іншими теж областями. Наскільки я розумію, наприклад, з Миколаєва до Херсона зараз можна доїхати тільки колісним транспортом, залізниця такої можливості не надає, якщо не правий, поправте, але просто ширше розкажіть про е, ось цю міжміську комунікацію.
Ні, ну наскільки ну, є потяг, який курсує постійно кожного дня і на Львов, і на Київ. По парним, по непарним дням люди можуть скористатися безкоштовною евакуацією потягом, записавшись заздалегідь через штаб евакуації. Що стосується, є і стосується колісного транспорту, як ви сказали, автобуси, є і маршрутки, які курсують, є і, перш за все, евакуаційні маршрутки безкоштовні, які благодійні фонди фінансують, то можна безкоштовно з'їздити в Миколаїв. І є маршрути також, які їдуть через села із сел Херсонщини, там Кривий Ріг, на Миколаїв, також вони є безкоштовні, тому, в принципі, про це можна дізнатися і в нас на телеграм-каналі, і постійно благодійні фонди, такі як там Про, Проліска, О В К Б ООН, анонсують по маршрутні маршрути, які вони фінансують саме для того, щоб люди могли добиратися до районних центрів чи великих міст.
Що зараз із комунальними благами в Херсоні, в області, вода, газ, світло?
Так, вже майже повністю закінчено багатоповерхівки підключати до газу на острові, на район, мікрорайон Корабел. Вже зараз займаються підключенням будинків в Корабельному районі, які на, не на острові, просто Корабельний район. Продовжується також подача технічної води на острів. Найближчим часом буде вже питна в кранах. Електропостачання там важче, тому що, перш за все, кабель високовольтний, який йшов по всій, по всьому мікрорайону, він підземний, там ще підземні води стоять доволі таки близько до поверхні, тому тут важко все поладнати, але вже займаються обленерго, займаються просушуванням підстанцій, трансформаторів, які будуть подавати електропостачання. Вже деякі будинки також вже з електропостачанням. Що стосується водопостачання всього Херсону, він, воно не припинялось, тому що ми тут живемося з артезіанських скважин. Близько сто сорок, більше ніж сто сорок артезіанських скважин живлять Херсон. Що ситуації з водопостачанням вище Каховської греблі, то там ситуація важча, але ще тільки чотири скважини обміліли, туди оперативно подаються. Зараз ми підвозимо такими е, тимчасовими мірами, підвозимо воду питну і вже запланували, де будемо бити більш глибокі скважини для того, щоб е, вода була постійно. Що стосується лівобережної території, то в Каховському районі сьогодні читав е, інформацію від громад, що в Каховському районі місцеві колаборанти, які займають там е, як очільники місцеві, вони сказали людям, які ну, там також обміліли скважини більш ніж на п'ять метрів, і люди вже без, без води, і вони заявили людям, що води не буде, і коштів на це немає, і тому будуть люди без води.
Ну, принаймні, бачите, Херсон, завдячуючи ось цим артезіанським свердловинам, він не має таких, не потерпає, скажімо, від проблеми нестачі води. Ем, щодо кількості людей і, і хто ті люди, які залишаються, наскільки цей рух взагалі відбувається, це, певно, буде така суб'єктивна, з вашого боку, відповідь з огляду на те, що ви бачите навколо себе. Я розумію, що статистика навряд чи є, але е, підрив Каховської ГЕС росіянами і все, що відбувалося потім, це, чи це спровокувало масовий відтік, чи тих людей в місті є менше, чи це відчутно, чи ви це бачите на власні очі?
Перш за все хочу сказати, що по населеним пунктам, які були підтоплені, це Дар'ївська громада, там Калинівська і вище туди Милівська, там якраз люди не, не дуже виїжджали, вони переїхали в, до сусідів, перечекали і повернулись до, до своїх домівок для того, щоб оцінити там і прибирати зараз те, що там треба, ну, владнати і допомагати іншим людям. Що стосується самого Херсону, то тут ситуація також є, ну, люди повертаються і більше повертаються, ніж виїжджають, тому що ну, люди хочуть подивитися, що наробила велика вода, і також запустити в свої оселі комісії, які заактують це все для того, щоб потім отримати компенсацію.
Дякуємо вам за, за ваш час, за пояснення. Нагадаю, Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.